Оголосили в розшук і арештували банківські рахунки. Доволі частіше до нас звертаються люди з такими питаннями. Як це відбувається на практиці? Військовозобов'язаний отримує в Резерв Плюсі сповіщення про те, що він в розшуку, тобто є порушення правил військового обліку і така червона стрічка, мабуть, вже багатьом відома. Після чого проходить деякий час, місяць, два, півроку, і в онлайн-банкінгу Приват, Ощад, Моно приходить сповіщення, рахунки арештовані на підставі виконавчого провадження. Людина починає з'ясовувати, що то за таке виконавче провадження і звідки взявся штраф. Адже на мене не складали жодні посадові особи жодних штрафів. І з'ясовується, що Т Ц К без людини, без її фізичної присутності, десь в кабінеті, виписали штраф. Після чого відправили його на примусове виконання до виконавчої служби, і у виконавчій службі вже подвоєний штраф. Тобто виписали Т Ц К на сімнадцять тисяч гривень, вже тридцять чотири треба сплатити. Що в такій ситуації робити та чи законний такий штраф? Відповідаю на друге запитання. Такий штраф незаконний, адже нещодавно Верховна Рада не проголосувала за заочні штрафи. І зараз, згідно чинного КУпАПу, чинного законодавства, все складання відбувається в присутності особи. Тобто у вашій присутності повинні скласти протокол, скласти постанову, надати вам копію, і ви маєте змогу її оскаржити. Якщо склали без вашої участі, це з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків виграшна справа. Ви оскаржите такий штраф, і виконавче провадження закриється, а рахунки будуть розморожені. Проте Т Ц К вже склала цю постанову, відправила її на примусове виконання, і ситуація вже з'явилася. І в цій ситуації, щоб це все оскаржити, треба подавати позов до суду. І в суді все це, що я вам розповів, доводити, доводити незаконність такого штрафу. І головне в цьому випадку також це строки на звернення до суду. З моменту, коли ваші рахунки були заблоковані, арештовані, називайте як хочете, пішли строки на оскарження. Ви дізналися про те, що існує постанова Т Ц К, на підставі якої було відкрите виконавче провадження, і розпочалося десять днів на оскарження такої постанови. Тому, якщо ви хочете е- оскаржувати, не затягуйте, робіть це одразу. Або ж, якщо нічого не робити, цей штраф буде вічно висіти і з вас будуть стягувати ці кошти. Ось така ситуація. Якщо комусь треба допомога, ми неодноразово вже оскаржували ці штрафи, маємо позитивну